Доброго ранку, шановні українські аграрії. Колеги, хто рано встає, того, тому Бог подає, <laughs> а хто пізно, того забирає. Є така приказка. На полі пшеничному, так. Одні зайці, видно, бігають з, лис... з лисицями тут. Е, снігу трішки тут сипнуло, але й він у нас тут різний і не дуже його тут і багато. Десь до десяти сантиметрів максимум. Але бачите, місцями навіть пшениця зверху ось є. Тобто зараз хтось там розповідає, тут кірка натягнута є, бо як було, спочатку сніг випав, потім розтанув, потім випало ще снігу. І є такий повітряний карман. Бачите, тут зараз, якщо це взяти, то є такий ще карман. Деякі кажуть, треба руйнувати, треба терміново їхати, треба терміново щось робити. Я вам скажу одне, за свою практику, там двадцять перший рік іде виробничої практики, я не бачив року, щоб пшениця вимерзала. Дасть Боженька врятує в цей рік у нас ситуацію, все буде добре, але з пшеницею буде все нормально. Я думаю, в більшості випадків буде все окей. З, з ячменем, да, питання, бачив вчора відео, хтось виставляв з Одеської області, що ячмінь усьо. Ячмінь така культура, колись ми в М Х П навіть відмовилися на лівобережжі України, тобто Яготин, там Яготин, Суми, оцю всю сторону ми, все, що було на лівому березі, ми перестали вирощувати озимий ячмінь, тому що він вимерзає. Не то, що він повністю вимерзає, а вимерзає такими плямами, і ми закинули цю справу. Озимий ячмінь класний, колеги, на заході України. Там він класнючий взагалі, просто його треба першим, чим пшеничку посіяти, там результати, блін, у нього і вісім, і дев'ять, і десять тонн бувало таке. А по пшениці зараз нічого сюди лізти. Не спішіть вносити азотні добрива, як на мене. Хтось особливо там на півдні каже, у мене волога вже закінчується. Е, ну, це ж таке. Головне шукати ту вологу. Чи... Розумієте, є фізіологія. От рослина молоденька, да, і пшениці є така характеристика, що їй треба пізній азот. І навіть у мене відео є на каналі, професор з Оклахоми це підтверджує своїми дослідженнями, що пізній азот дає кращі результати. А ви там розказуєте, є у вас той, є у вас там волога, немає тої вологи, як ви будете вносити. Але є фізіологія, тобто, знаєте, як рослині треба не сьогодні, а післязавтра. Ви можете зараз її накормити. Чи буде ефект далі? Ну, питання риторичне. Але треба шукати якісь можливості, треба шукати якісь методи. Ті самі ін'єкційні внесення все-таки буде проколювати землю там на п'ять-сім сантиметрів глибше, там волога повинна бути. Шукати е, тоді ще, вносити азот ще тоді, коли ще є там волога на п'яти-семи сантиметрах е, ґрунту. Тобто на даний момент в лісостепу На ту пшеницю лізти не потрібно. Треба рахувати, планувати. Планувати їхати до нас на семінар двадцятого лютого, на безкоштовний семінар. Так що запрошуємо. Будемо обговорювати, що до чого, як, коли і чим краще. Запрошую до співпраці, колеги. Тримайтесь, успіхів вам!